Привіт, друзі! Ми зараз прогулюємося по, по території Бреської фортеці. <кхи> Трішки змучились, сонечко вже припікає і наші плечі трохи втомилися. Тому коли таке стається, що плечі втомлюються, ми робимо невеличку розминку для плечей і спини. О, щоб м'язи не затікали і ми почувалися комфортніше, нам приємніше було споглядати ці чудові краєвиди. Отже, перше це трошки підтягуємо. Кидаємо на навантаження, робимо невеличкі махи, хай м'ясо трошки потягнеться, кругові оберти вперед, назад. Тягнемо спину. Буду так, вперед назад. Пах. Все знову пухрусткиє. От така невеличка розминочка допоможе нам відновитися і продовжувати нашу мандрівку. Приїжджайте в Брест, тут справді чудово, гарні місця для відпочинку, для прогулянки. Всім раджу. До зустрічі!